Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Мене сьогодні один з колег питає: скільки ти знаєш чесних суддів? Я сказав одну, він каже: ти її погано знаєш. І нічого насправді смішного в цьому нема. В Україні фактично всі судді – корумповані ублюдки в мантіях, які правосуддя перетворюють у кривосуддя, які займаються обслуговуванням е, вищого керівництва держави, обслуговуванням певних корпоративних інтересів. Безумовно, ні в кого нема сумнівів, що суддя Чернушенко такий самий подонок в мантії. Купа фактів: кабінет забитий грішми, талони на чотирнадцять тонн пального, п'ять е, ключів від дорогих машин, вісімсот есемесок з дорученнями підлеглим. Але виникає багато питань. Великий Джордж Орвелл у «Фермі для тварин» писав, що всі свині рівні, а деякі свині рівніше інших. От ми бачимо, що коли в нас тисячі корумпованих суддів, показово е, намагаються арештувати тільки того, хто став неугодним, хто не хоче слухати вказівки Філатова. Ви зверніть увагу, ні, е, ніякого нема провадження по тому, що заявив Чернушенко, про те, що замглави адміністрації президента Філатов давав йому вказівки віджимати певний бізнес. Чернушенко злочинець, але хіба віджимати бізнес, тиснути на судді для Філатова – це менший злочин, чим приймати неправомірні рішення, те, що робив Чернушенко на посаді судді? Далі, дуже показовий момент. Рішення ж суддя приймає не сам, приймає колегія суддів. Ні на одного, ні на одного члена колегії, які разом з Чернушенком приймали ці рішення, ніякого провадження немає. І тому Радикальна партія, безумовно, буде голосувати за притягнення Чернушенка до відповідальності, але вимагаємо звільнити усіх суддів, усіх до одного. Вони всі нічим не краще Чернушенка. Треба вести так само всіх податківців, всіх митників, всіх прокурорів. Треба вести нових людей, молодь, яка пройшла революцію, яка пройшла війну. Не з Грузії, не з космоса, а з простих українських родин, хлопців і дівчат, які хочуть змінити цю країну і які знищать корупцію. Дякую. Слава